Сьогодні буде цікава гра. Чекаємо завантаження ще раз гравців. Бачите, у нас трошечки вже інший рельєф тут. Цікавий посередині досить. Давайте чекаю завантаження і тисну паузу. У мене була, був задум додати в гру автоматичну паузу на старті. Отак, бачите, тепер чекаємо плюси від гравців. І потім... три, чотири, всі чотири дали. Ух ти, так. Треба переключити мову. Good luck, have fun, go. Все, погнали. Запустились. Нарешті ми стартанули. Е, давайте подивимося, що ми маємо. У нас команда фараонів знаходиться зверху. Це червоним кольором у нас грає серб. Він грає за П'ємонт. Він знаходиться зліва, справа знаходиться у нас Ахмед, грає за Португалію. Цікаво дуже буде спостерігати за Ахмедом, який у нього буде білд. Так як він був в офлайні, він може зіграти якось чисто на експронті, експронтом і вибудувати якийсь білд цікавий. Побачимо. Команда знизу Глек грає зеленим кольором, він вибрав П'ємонт. Е, та... <laughs> Каже, треба на меми нарізати, Павло, та можеш. <laughs> І грає фіолетовим кольором у нас е, Реш. Так, е, побачимо. Давайте подивимося спочатку, хто що має по рельєфу, по шахтах. Шахти золоті. Давайте глянемо. У серба дві класні шахти. Е, одна зліва і одна на викоті. Хоч вона й на викоті, але відстань досить суттєва від кордону. Це не буде завдавати якихось великих там проблем йому. Тільки одна залізна, що менш важливо. Запустив уже розвідку, ми бачимо, серб уже відкриває, шукає золоті шахти, зараз він її побачить. В принципі, нічого так непогано, по рельєфу тут нейтральний, можна сказати, пагорб, тут пагорб на двох один. І така впадина, до якої можна приєднатися парканами, до речі, двом гравцям, але тут вихід, бачите, такий. Ну, ні, мабуть, краще все-таки між собою з'єднуватись. Давайте глянемо в Ахмеда, що є. У нього чотири золоті шахти і всі в тилу. Це круто. У разі обстрілу артилерійського вони знаходяться в тилу і в повній безпеці. Це дуже важливо. Серб, дивіться, точніше, Ахмед уже заклав дві казарми і ставить академію. Чотири стайні будуть, мабуть, чи що? Ну, побачимо. Займає золото. Так, дивимось далі. У нас Глек грає зеленим кольором. У нього три міських казарма академія. Тобто тут може бути що завгодно. Це може бути і чотириста рундаширів навіть. І ну, побачимо, тут треба час. Золоті шахти він одну ще шукає, тобто на його дві близько. Не можна сказати, що прям топові золоті шахти, але непогані. Е, по пагорбах. У нього є один пагорб, тут можна дефатись буде від противника. Е, тут гора, ну тут рівнина, бачите, тут рівнина з такою впадиною невеличкою, але в принципі тут може бути зона для наступу.
Е, і пагорб її зовсім не прикриває. Така собі не дуже вигідний рельєф, але плюс-мінус. У Реша в нього, бачите, тут можна собі цей пагорб забрати, більш-менш на нього зосередитись. Ну і тут гравці можуть приєднатися до впадини. Між ними також пагорб, але це буде таке більш вже якщо б дефати другу базу. Що у нас у Реша, в нього золоті шахти, бачите, тут також більш-менш в тилу. Тобто в серба в одного більш-менш на виході золота, але теж е- сейвово. Не можна сказати, що прям якийсь дисбаланс. Плюс-мінус нормально. Давайте подивимося. Пішли чотириста рундів у нас від, від Реша. Е, що цікаво. На прошлому турнірі у серба були трохи проблеми з дефанням чотирьохсот рундів. Я пам'ятаю, я проти нього грав тоді. А, але він, я думаю, зараз може це задефати. Побачимо, чи він це побачить розвідкою якимсь чином. Яка розвідка у гравців, е, у фараонів? Розтикані мушкетери, бачимо по кордону, це не барабани, в них менший радіус огляду, але, в принципі, також плюс-мінус непогано. Маючи академію, серб, точніше, Ахмед міг би сюди пригнати барабанів. Але дивіться, в нього піка виходить. Піка це буде раш у нього. Ну, Португалія, в принципі, це один з білдів популярних, щоб заграти пікою так проти противника. Е, побачимо. Давайте глянемо, е, що має у нас серб. Серб має дві казарми, виходить муха. Мухи в нього, шахти в нього вже зайняті. І от перша стайня пішла. Тобто це будуть чотири стайні від серба. Багато коней. А, П'ємонт, у нього круті драгуни вісімнадцятого, до них треба ще дійти. Ми бачимо, що тут уже війська вже друг друга зустрічають, уже от мушкетери зараз можуть зустрітися. Чи може Ахмед почати стріляти? Може почати стріляти, зараз буде перший постріл. Є. От дивіться, як е, видно візуально, класно, серб поставив барабанщиків, вони набагато більший огляд мають, прямо по кордону, і він уже буде зарані бачити, що тут робить. І ще один барабанщик пішов прямо в тил, дивіться, це зухвалий такий крок. Е, чи є, є патрони у Реша, тому розвідка не вдалась. Молодці команда е, Unluck. Е, достойно якби запобігли розвідгрупі противника. І от, у нас крючки почалися, закладаються вже паркани. Я нагадаю, паркани у нас платні. Серб, якщо не тестував це зарані, але не знаю, він грав на моді чи ні, але от в нього просто просадочка невеличка може пройти по дереву. Давайте глянемо, скільки він заклав. сто дев'яносто сім секцій дерева, тобто це вартістю одна десять дерева, тобто це дві тисячі дерева йому коштувала ця стінка вся. дві тисячі. У Ахмеда трошки дешевше. Ахмед залишив тут прохід. Чи може скористатися Глек, якщо помітить. Рунди пішли, тобто у нас команда Unluck грає в рундів сьогодні. Ну це, здається, один з найбільших способів, таких найлегших виграти команді, яка відчуває е, перевагу противника в лейті, тобто їм треба рашити. От це обидві рашові тактики ми побачимо. Е, давайте глянемо, що нам пишуть Томчик пише: всім привіт, привіт, Томчик. Е, сьогодні е, ця гра і ще буде гра, здається, Old School проти Криптанів, але то вже буде близько десятої вечора. Зараз давайте подивимося, що ми тут побачимо. Тобто дві гри попередньо на сьогодні. Е, так, у нас восьма хвилина вже триває. Е, що у нас має серб? Так, в нього дві стайні, в нього будується дип, в нього класичні чотири стайні, в нього з дипом після другої, щоб мати максимальну кількість рундаширів. Е, все, в принципі, нормально. Ахмед у нас має. Давайте глянемо, що у нас у Ахмеда. Ахмед будує піку, продовжує, в нього найб- найбільший, здається, буде ліміт. І рундашири в нього виходять. Не бачив тільки одного, коли він поставив цей дип. Е, Наскільки рано, але в нього вже сорок в золоті, що є гарно. І, в принципі, в принципі, ліміт буде серйозний. Тобто це може бути якийсь раш. Ми можемо сьогодні довго гру не спостерігати. Ігор, привіт. Каже, треба подивитися, що грають Серб з Ахмедом. Так, вони дуже цікаво грають. Ахмед — це дуже креативний гравець. Е, якщо глянути, наприклад, у нас в рейтингу W C C, якщо подивитися, я не буду перемикати зараз, щоб показувати вам рейтинг екран, давайте дивитися матч, але я от скажу вам просто так, можете повірити мені на слово, якщо перейдете на сайт W C C, побачите, що Ахмед знаходиться на дев'ятій, на дев'ятій сходинці рейтингу, він дев'ятий топ-гравець, топ дев'ять входить е, світу. Е, Серб у нас знаходиться, давайте я скажу, Серб на сорок п'ятому місці. Е, Реш і Глек у нас зараз не внесені в рейтинг, але з'являться, ну їм е, явно буде набагато складніше. Вони будуть е, в районі десь під дев'яносто-сто місці, десь там. Ну, тому у нас явний фаворит команда фараонів. Також у нас пройшли голосування. Давайте я вам скажу, як у нас е, ставки. У нас е, турнір ставок проходить. Е, у нас там закрито вже голосування на цю групу. І дивіться, у нас коефіцієнт на команду фараонів один і один. двадцять шість гравців віддали свої голоси за команду фараонів. За команду Unluck віддали тільки один голос, тому дев'яносто шість відсотків людей проголосувало за перемогу фараонів. Ну, в принципі, тут дуже серйозний ліміт у, у, у Ахмеда. Давайте глянемо. Населення удосконалення. Дивіться, просто скажений ліміт. Реш іде другим, Глек третім. У серба найменше, у нього стайні, бачите, не взяв підкову. Бо ці два гравці грають, Глек і Реш, у чотириста рундів, тому вони якби йдуть е, другі, треті. Ну, по ліміту, в принципі, якщо додати, то плюс-мінус те на то виходить. Але отут такий ризик я бачу, якщо все класно зробить Реш і вчасно проатакує, то, в принципі, він може створити проблеми сербу. А от Ахмед дуже легко розбереться з чотирма стами рундаширів від Глека, бо в нього піка в Ахмеда. Піка набагато сильніше, серйозніше, в нього, дивіться, і гренадери пішли. В нього сто тридцять п'ять гренадерів, в нього вже є гармата, сорок п'ять драгунів, триста піки, ну тут серйозний ліміт просто. Складно буде. Може хтось піде через впадину, але це самогубство може бути. Дивіться, що тут набудували нас фараони. Тут буде якась гробниця чи що. Ну серйозно, дивіться, як заклали тут. Е, стіночка не дешева. Е, Ахмед поставив сто тридцять шість квадратиків секцій, тому це, ну, самі розумієте, це дві з половиною тисячі, мабуть. А, слухайте, по десять, чому, чому так кажу? По де-, по десять дерева одна, тобто тисяча вісімсот дерева. Непогано. Та, по десять, тисяча вісімсот. Е, велику кількість селян відправляє, дивіться, Глек. Краще розкидувати по селянину з невеличким інтервалом. Чим швидше хочете збудувати, тим менший інтервал робіть. Але розкидуйте, бо тут вони будуть зараз купчитися в кучу, оці ось неефективно будуть працювати і ці. Я думаю, ви це сто процентів вже бачили на попередніх стрімах, але я нагадаю просто. Мерабі, хай Мерабі. Did you find your teammate? I hope so. Мерабі — це Наполеон, він грає в нас в турнірі і там в них можлива заміна в команді, тому. Ми бачимо, серб вишиковується, точніше Ахмед вишиковується, тут зараз буде просто якийсь крутий забіг. Дивіться, вже пішли апи, вже п'ять п'ять він має. Е, що він там таке ще щось брав? Ні, не брав, але от нього три стайні, виходять драгуни. Все, пішов в раш уже. Дивіться, просто от, от, отак і старайтеся, хто грає в раш, ви маєте вже на п'ятнадцять нуль переходити кордон. Дивіться, він підходить. І вже це, в принципі, бачить, <laughs> бачить Глек. Для нього, в принципі, це буде стрьомно. Дивіться, як чітко пройшов Ахмед е, через... Давайте глянемо, які у нього апи. У нього апів ніяких немає. У Глека. У Глека ніяких немає апів також, в нього мухи не прокачані. Е, драгунів в нього мало, у Глека двадцять сім драгунів, всього чотириста рундів не назбиралося. Ну це просто зараз відлетить його армія. Ахмед дуже серйозно тут велику перевагу має. Давайте глянемо лів, лівий фланг швиденько. На лівому флангі серб зайшов, стягнув з місця трохи е, Реша і вже обстрілює гарматами. Подивимося, тут Реша, в принципі, шанси є, а тут проти Ахмеда буде, ну, дуже складно. У нього дуже багато стрільців і немає форми навіть рундаширів у Глека, тому тут буде дуже-дуже складно. А Решу треба було атакувати хоча б і на пагорб. Він просто чекає, зараз більше гармат підійде від серба і просто буде нереально далі. Тут, в принципі, ну, в ноль, мабуть, розійдуться. Просто це тактика, не та тактика пішла. Бачите, піка майже не падає. Все, всі цілі, військо все ціле. Я вибачаюсь, мабуть, дуже гучно іде, іде стрільба.
Вибачаюсь, так. Просто відлетіла вся армія, бо, ну, тактика на цю тактику не підходить. Ми бачимо, що рундашири просто програють піки. Ахмед заходить з флангу, точніше, серб. У серба в нас є вже... Немає, в нього тільки одна сила взята. Але він прокачав в казармах, в конюшнях всіх гравців, всіх юнітів. Е, пішли рундашири на рундашири, стрільці стріляють, гармати стріляють. Де гармати? Чому не стріляють гармати? Гармати не стріляють поки що, але рундашири б'ються. Армія простаює. У Реша в нього трошечки не вистачило досвіду. В принципі, граючи чотириста рундаширів, особливо проти чотирьох стаєнь, чим довше ви чекаєте, тим менше ваших шансів перемогти. Ми мали атакувати прямо відразу. От так само, як Ахмед переходив кордон справа до Глека, так само Реш мав переходити до серба, тоді він мав би гарні шанси. Але, в принципі, це, це вже джі джі буде. Дивіться, яка купа військ гониться за селянами. Ну, у будь-якому разу, разі це завершальна гра для команди Unluck. Ми їм можемо тільки подякувати за участь в турнірі. На жаль, вони завершують турнір з нульовим показником. <laughs> Щось вирішили написати. Сподіваюсь, нормально. джі джі, даємо джі джі. Так, збережу повтор відразу. Я зараз перевірю, але у нас ні, іншої гри в нас, мабуть, не буде. Тим часом я вам нагадаю, друзі, що в наш, у нас є наш інформаційний партнер Game точка ю а. Це сайт, де можете бути в курсі всіх новин в області ігор і інформаційних технологій. Заходьте, читайте. Посилання на сайт в описі. Там були статті і про наш чемпіонат України, і про чемпіонат світу будуть також, тому заходьте, почитайте, там дуже цікаво. Хто ще хоче подивитися турнірне становище по групам, будь ласка, під описом цього відео знаходяться посилання на, на турнірне становище. Є. Каже Наполеон, що він дасть знати. Окей, Наполеон. Все, дякуємо гравцям за гру. Вітаємо команду Фараонс з перемогою. Вони здобувають, давайте глянемо відразу. В принципі, букмекери не помилились зі ставками. Команда Фараон здобуває одне очко додаткове собі. Давайте перейдемо, глянемо, я вам покажу групу турнірне становище. Так, це наш рейтинг. І якщо ми перейдемо на На турнір, то це у нас, по-моєму, група С. Так, команда Pharaohs перемогла у команди Unluck. І ми запишемо зараз результат. І ми бачимо, що команда Pharaohs здобуває одне очко. В них наразі одна гра, одне очко. Тобто в трьох команд по одному очку. Команда Unluck відіграла всі три гри, вже дякуємо їм за участь. І основна боротьба буде далі. Дякую всім за увагу. Протисніть, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось це, цей стрім, або можете не вподобайку поставити, якщо вам стрім не сподобався. І, в принципі, дякую всім за те, що прийшли. Мир вашому дому, слава Україні! Побачимося, можливо, сьогодні нас, якщо буде гра, через там кілька годин, о десятій, то побачимося на тій грі ще. Мир вашому дому, слава Україні!